Добрий день, шановні учні! Пропоную вам виконати вправу дев'ятнадцять на здійснення умовного форматування та впорядкування даних, але вже за допомогою ваших смартфонів. У вас є таблиця «Олімпіадні досягнення школи» з п'яти базових предметів впродовж п'яти років. Вашим завданням є налаштувати умовне форматування клітинок так, що перші місця, клітинки з першими місцями мають бути е, замальовані червоним кольором, фон червоного кольору, друге місце фон зеленого кольору і третє місце фон жовтого кольору. Е, колір шрифту, за бажанням, отже, колір шрифту ми трогати не будемо. Починаємо з чого? Ми з того, що ми виділяємо діапазон клітинок, а саме е, місця з цих предметів, ми його просто виділяємо. В правому верхньому куті натискаємо три крапки. А ні, це тут у нас фільтри. Куди ми йдемо? А, да, вгорі натискаємо на А. І у нас є формат. Відкривається меню формат. Листаємо до самого низу. І є в нас тут умовне форматування. І ми маємо задати правило. Зараз у нас нуль правил. Натискаємо сюди, будемо заливати одним кольором. Бачимо, що нам потрібно налаштувати. Застосувати до діапазону. Обрали діапазон. Обрали діапазон. Далі, формати клітинок, якщо заповнено, да, і таким-то кольором. Отут ми вводимо правило. Отже, заповнено містить текст, нам потрібно дорівнює. Тобто перші всі місця, е, значення в цих клітинках дорівнює одиниці. Обираємо один. Готово. Йдемо далі. Правило, да? Додаємо колір, яким ми хочемо його залити. Шукаємо, це може бути е, так. Зараз. Е, так, та ось у нас стиль форматування. Це у нас має бути заливка кольором. Є, бачимо, залилось. У нас червоним з вами кольором. Ще раз виділяємо. Знову А, опускаємося вниз. Перше правило є. Наступне, да? Тобто ми що можемо зробити? Додати ще одне правило. Додати. Додаємо той самий діапазон, але тепер уже дорівнює, дорівнює два. Значення готове. Має бути зелений відтінок. Добре, беремо зелений. Так.
Обрати можемо налаштувати шрифт, нам цього не потрібно. Обираємо відповідно колір. Так, і додати інше правило. Так, правило дублюється. Знову той самий діапазон дорівнює, але вже тепер три. Нам потрібно жовтий колір. три готово. І жовтого кольору. Є, готово. Так, перевіряємо. Ось, так, у нас виділено перші, другі, треті місця. Але це не все. Нам потрібно всі непризові місця, тобто більше третього місця, обрати е, для літер жирне накреслення і колір синій без заливки клітинки. Давайте спробуємо з вами це зробити. Виділяємо знову А, знову опускаємося умовне форматування, додаємо ще одне правило з вами. Ось так, додати, але тепер нам потрібно не дорівнює, а більше. Да, більше, ніж три. Всі значення більше третього це будуть непризові місця. Так, отже, що нам потрібно? Бачимо, тепер у нас колір літер. Ось так. Але нам потрібен, так, вибираємо жирне накреслення. Так, форматування є. Угу. Так, шкала кольорів. Ні. Так. Бачимо, що тут нам він пропонує лише три кольори обрати. Давайте тоді залишимо тут, ну, зелені, зелені літери, да? Не будемо там брати сині, залишимо ті, які він нам пропонує. Давайте оберемо зелений колір літер, додати. Так. Бачимо, всі решта літер у нас зафарбувалися зеленим кольором, жирним накресленням. Наступне, що нам потрібно, це додати, відсортувати, упорядкувати дані. Нам потрібно так, щоб предмети стояли в алфавітному порядку. Отже, виділяємо тепер всю таблицю. В верхньому правому куті натискаємо три крапки і шукаємо «Створити фільтр». І в нас, бачите, додалися значки фільтрів біля кожного стовпчику. Отже, нам потрібен стовпчик з назвами предметів і обираємо від А до Я, да, за алфавітним порядком. Відсортували, упорядкували з вами дані. Далі у нас питає, проситься Додати до таблиці фільтр, де буде відображатися лише ті предмети, за якими учні школи у дві тисячі двадцятому році посіли перше місце. Отже, двадцятий рік, натискаємо фільтр і бачимо, у нас є фільтр за умовою і фільтрувати за кольором. В принципі, ми можемо фільтрувати за кольором і залишити лише ті рядки, де у нас клітинки червоного кольору. То червоний колір ми позначали якраз перші місця. А можемо відформатувати, відфільтрувати за умовою. І знову ж таки, нам потрібно додати умову заповнено, не заповнено, дорівнює. Тобто нам потрібно залишити тільки там, де дорівнює одиниці. Готово. Так, є, натискаємо. Все, бачимо, у нас приховалось. Коли ми фільтруємо, у нас дані не видаляються, вони лише приховуються. Все, приховали, і ми бачимо, що у дві тисячі двадцятому році школа посіла перше місце з таких предметів, як інформатика та хімія. Отже, чекаю на виконання ваших завдань, робіт. На все добре, успіхів вам!